Це стосується, наприклад, там і обмеженості фінансів, да, для того, щоб я заробив, має хтось там не заробити, здається. Так. І, в принципі, від влаштованості як такої системи, як, як влаштовано суспільство, що треба бігти, треба досягати, треба е, бути на позиції вище, більше, да, щоб отримати, треба хапанути. І мені для цього дійсно треба, щоб хтось, здається, що хтось отримав менше, да, для того, щоб я отримав. Так, типу, всього обмежено. Так, і є так, знаєш, більш об'єктивні фактори, де дійсно там в спорті, наприклад, хтось один може бути переможцем. Але ми цей самий паттерн переносимо і на більш глибокі речі цінності себе. Мені здається, тобто, якщо я тут звик порівнювати, порівнювати, той же самий паттерн переноситься і на відношенні до людей. Товар, да, мені треба бути там умовно дорожче себе почувати, да, більш ціннішою бути для цього, я можу більше дати світові чи менше дати світові.